Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про покупки червня, як я обіцяла. Я розділила це відео на дві частини. Якщо вам хочеться і цікаво подивитися частину про пусті баночки, я вставлю тут ссылку на це відео, але це відео буде про покупки, тому що в місяці червні в мене було дуже багато пустих баночок, і те відео було би набагато довшим, чим мені би цього хотілося. Якщо вам цікаво дізнатися, що я купила в червні, продовжуйте дивитись. Саме необхідне і саме потрібне, особливо на літо, це S P F. Я купила два S P F, я замовила їх з YesStyle. Один з них це Isntree, це їх Hyaluronic Acid Watery Sun Gel. Це такий водянистий, легкий S P F. Сьогодні він також на мені під а, моїм макіяжем декоративним для обличчя. Я цей S P F вже майже закінчую. Його в мене залишилось ось стільки, якщо подивитись на світлі, його дуже небагато, тому що, по-перше, це досить водяниста текстура, її легко нанести багато. <laughs> Але я насправді використовую цей засіб на кожен день, тому що його дуже легко використовувати під макіяж. Він добре лягає, не закупорює пори, не вибілює обличчя, в ньому все добре. Мені б хотілося трошки більш гелевої текстури. Я очікувала, що він все-таки буде більш гелевим, так як він це обіцяє на упаковці. Він же більш водянистий, але це не заважає його хорошій функціональності. І також S P F, це дуже бюджетний S P F від SCINIC. Я раніше не чула цього бренду, але я дізналась про нього від також одного англомовного блогера. І мені цей S P F подобається, лише він на літо занадто зволожуючий, занадто жирний, занадто <laughs> ем, важкий мені. Я носила його кілька разів і зрозуміла, що я його відкладу на прохолодніший період часу для того, щоб до нього повернутись, але знову ж таки великий плюс цього S P F в тому, що він бюджетний і він працює як всі корейські S P F, а це прекрасно. Я не пробувала його під макіяжем, тому не можу про це стверджувати, але поки що в мене дуже позитивні враження від цього засобу. Я повернулася до своїх фаворитів, купила ще один POREfessional від Benefit, тому що в мене ось тут уже майже закінчився мій, як бачите, він зовсім плаский. І а, був розпродаж п'ятдесят відсотків знижки, тому я відхопила ще один а, POREfessional. Я хочу попробувати наступним ем, праймер від e l f. Зараз вийшов Putty Primer, який раніше виходив ем, в не тому форматі, який мені подобався. Зараз він вийшов в тюбіку. Якби не купила цей праймер, я би купила той. Але все рівно задоволена своєю покупкою. Це праймер, який я буду купувати знову і знову, хіба що на його заміну прийде щось таке прямо унікальне, набагато краще і набагато бюджетніше, але тому що я його можу відхопити за п'ятдесят відсотків знижки. Ем, не розумію, чому <laughs> видумувати велосипед. І також купила ще один а, з кремів від Klairs, він ще запакований, там тюбіковий крем.
Це Midnight Blue Calming Cream. Це крем, який я знову ж таки купую знову і знову. Я недавно буквально показувала його в фаворитах, тому що він дуже добре заспокоює і заліковує шкіру. Він такого, напевно, він запечатаний. Він такого голубого кольору, і він прекрасний на всі сезони, крім літа. І оскільки в мене була така <laughs> можливість схопити від YesStyle цей крем, я його схопила і з задоволенням буду використовувати знову і знову. Ще один мій must-have, і ви можете бачити, що в нього відбувається зараз конденсація, він стікає, тому що цей е, спрей, цей mist від е, Pyunkang Yul в мене знаходиться в холодильнику. В мене є один, який знаходиться в моїй ванній кімнаті, і інший, який я купила в червні для того, щоб помістити в холодильник і просто розпилювати на обличчя протягом жарких літніх днів. Так, я екстра, але для мене це працює, тому що в цього е, міста дуже хороший розпилювач. Він просто як таке ніжне, е, ніжна хмаринка сідає на вашу шкіру і е, дуже приємне використання. Тому я купила ще один з них. І тепер перейдемо до новинок. Я раніше не пробувала ці засоби, один з них для волосся і один з них для губ. Я показувала їх уже в своїх фаворитах, тому якщо ви бачили фаворити, це для вас буде не <laughs> щось супер нове. Якщо ж ні, ви дізнаєтеся, що я дуже зараз люблю масло від O G X для того, щоб робити масляні маски на довжину волосся. Я повернулася до масляних масок. Я розшукала інформацію, яке масло найкраще для цього діла, для того, щоб нанести його до миття голови. І дізналася, що кокосове масло найкраще заліковує волосся. Тому я вирішила використовувати саме це масло. Його дія в тому, що воно не тільки служить як маска для довжини, а також е, запобігає пошкодженню волосся під час його миття, тому що це найагресивніший момент в нашому догляді, коли ми досить добре е, відчищаємо шкіру е, голови, а це варто робити всім. Я зрозуміла для себе, що ніжні, різні делікатні шампуні без сульфатів – це не для мене, вони не очищують мою шкіру голови, в мене від них лупа, в мене швидше жирниться волосся. Тому я вирішила запобігати пошкодженню волосся за допомогою ось таких засобів. І декоративний засіб, єдиний в цьому місяці, червні, <laughs> це помада, яку я також показувала вже. Це відтінок Dirty Talk. І це дуже приємна нюдова помада від e l f, яка виглядає ось таким чином. Зроблю вам свотч. Це сатиновий фініш, можливо, навіть трошки схожий більше до матового фінішу. Він дуже гарно виглядає на губах. Якщо вам цікаво подивитися, як він виглядає на губах в відео про фаворити, я це демонструю. Мені дуже подобаються ці помади від e l f, саме ця лінійка, вони бюджетні, вони закриваються На магніті вони дуже схожі на помади від NARS. Якщо ви знаєте цю лінійку, по-моєму, вона називається Audacious, якось так. Я хотіла собі якраз недавно купити помаду від NARS і рада, що цього не зробила, тому що цей варіант мені дуже підходить. І мені цікаво спробувати інші відтінки. Зараз у мене в вішлісті є кілька інших кольорів з цієї лінійки, але якщо ви хочете попробувати першу помаду і ви не знаєте, який колір вибрати, ось цей колір Dirty Talk, він шикарно підходить на кожен день і підійде під всі ем, підтони шкіри. Це відтінок, який можна носити на кожен день, тому я сама особисто його вибрала першим. Але тепер я хочу спробувати багато відтінків. Мені треба себе трошки зупинити, тому що в останній <laughs> час багато накупила засобів для губ, але як можна це не любити? <laughs> Ось такими були мої покупки. Я сподіваюся, це відео буде не дуже довгим. Пишіть в коментарях знизу, що ви купили за останній час, як вам покупки, які ви побачили в цьому відео. Я не особливо часто зараз експериментую, я переважно купую засоби, які я люблю знову і знову. І якщо я купую щось нове, це лише через те, що я дуже добре загуглила <laughs> і дослідила всі варіанти на ринку, і мій вибір припав на щось конкретне. Я зараз не хапаю нічого з полиць, я купую тільки після ретельних оглядів і ретельного підходу до покупок. Тому я б сказала, що всі покупки цього місяця, в принципі, дуже хороші для мене. Напевно, самою зайвою була помада. Помада нікому не необхідна, але я все рівно задоволена, що спробувала щось нове і е, щось бюджетне, дуже хорошої якості. Сподіваюсь, це відео було для вас, як завжди, цікавим, інформативним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.